Математика, урок четвертий, частина шоста. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел. Множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Задачі на рух у протилежних напрямках. Швидкість віддалення». Попрацюємо з вами з таблицею класів та розрядів. Повторіть назви класів. Тепер повторіть назви розрядів. Чудово! Допоможіть чарівниці чисел визначити, скільки разів зустрічається найменше натуральне число в розряді сотень чисел від ста до однієї тисячі. Ще раз зачитаю. Допоможіть чарівниці чисел визначити, скільки разів зустрічається найменше натуральне число в розряді сотень в числах від ста до тисячі. Яке найменше натуральне число? Один, так. Скільки разів буде зустрічатися один у розряді сотень від ста до однієї тисячі? Так, сто разів, адже сто, сто один, сто два, і ми рахуємо аж до ста дев'яноста дев'яти. Це виходить сто чисел. Запишемо з вами сто разів. Пригадаємо з вами, як же ми порівнюємо числа. Прочитаємо навчальну одиницю. Для порівняння багатоцифрових чисел потрібно полічити кількість цифр у кожному з них. Більшим є те число, у якому кількість цифр більша, і навпаки, меншим число, у якому цифр менше. Якщо два багатоцифрових числа мають однакову кількість цифр, то більше те, у якому більшою є перша, рахуємо зліва направо, з неоднакових цифр. Зараз ми з вами спробуємо порівняти числа, використовуючи навчальну одиницю. Але для початку поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті.
Дуже добре. А тепер спробуємо порівняти числа. У числах замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте їх. Дивимося з вами. А. один, один, дві зірочки, один, зірочка, сім. Ми бачимо, що більше в нас буде там, де чотири цифри, тому що кожна зірочка – це кожна цифра. Б. вісім, вісім, зірочка – це трицифрове число. вісім, зірочка, два, зірочка. Так, це чотирицифрове число, а більшим буде чотирицифрове число, те число, у якому кількість цифр більша. Порівняємо з вами наступне. дев'ять зірочка дев'ять – це трицифрове число. один зірочка зірочка один – чотирицифрове число, так. А більшим буде те число, у якого кількість цифр є більшою. Отже, чотирицифрове число буде більшим. Допоможіть Знайку знайти різницю іменованих чисел у четвертому завданні. Від дванадцяти гривень п'яти копійок відняти сім гривень п'ятдесят копійок. Пробуємо відняти з вами усно. Від п'яти копійок ми не можемо відняти п'ятдесят копійок. Отже, ми з дванадцяти гривень беремо одну гривню і перетворюємо у копійки. Скільки це буде копійок? Так, буде сто п'ять копійок. А сто п'ять копійок відняти п'ятдесят копійок? Так, п'ятдесят п'ять копійок. Віднімаємо тепер гривні. Було дванадцять гривень. Так, ми одну гривню забрали і стало одинадцять гривень. А одинадцять гривень відняти сім гривень. Так, це чотири гривні. Отже, в результаті в нас буде чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Пригадаємо з вами алгоритм письмового множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Прочитаємо. Перше. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під десятками першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. Друге. Виконай множення.
Спочатку помнож другий множник на десятки першого множника. Міркуємо так. два помножити на шість дорівнює дванадцять. два пишемо під десятками, а один запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом сотень. Помнож другий множник на сотні першого множника. Міркуємо так. два помножити на чотири дорівнює вісім. І слід додати ще одиничку, яку запам'ятали. Отримаємо число дев'ять і запишемо його під сотнями. Допиши нуль, який стоїть у розряді одиниць першого множника. Відповідь дев'ятсот двадцять. І зараз ми з вами спробуємо виконати множення за ось цим алгоритмом. Ми вже виконували множення круглих трицифрових чисел на одноцифрове число вже не перший урок. Тому зараз поставте відео на паузу і виконайте самостійно множення. Давайте з вами перевіримо. триста вісімдесят помножити на три, три множимо на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо у розряді десятків, два надписуємо над розрядами сотень. три помножити на три – дев'ять, та ще два – одинадцять. І дописуємо нулик. Результат одна тисяча сто сорок. двісті дев'яносто помножити на чотири. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. шість пишемо у розряді десятків, три надписуємо над розрядами сотень. чотири помножити на два – вісім, та ще три – одинадцять. Зносимо нулик, дописуємо у розряді одиниць. Результат одна тисяча сто шістдесят. сто шістдесят помножити на шість. шість помножити на шість – тридцять шість. Так, шість пишемо в розряді десятків, три надписуємо над розрядом сотень. шість помножити на один – шість, та ще три – дев'ять. Записуємо у розряді сотень. І нулик записуємо в розряді одиниць. Число дев'ятсот шістдесят. сто тридцять помножити на вісім. І вісім помножити на три – двадцять чотири. чотири пишемо у розряді десятків, два надписуємо над розрядом сотень. вісім помножити на один – вісім та ще два – десять. І нуль ми записуємо у розряді одиниць. Результат тисяча сорок. Чи так у вас вийшло?
Чудово! Молодці! Пам'ятаємо, що коли ми були в першому класі, ми вчили переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сьогодні ми з вами познайомимося з переставним законом множення. Можна сказати, що він ідентичний до переставного закону додавання, адже в переставному закону множення від перестановки множників добуток не змінюється. Або ми А помножимо на Б і їх навпаки поміняємо Б помножити на А, вийде один той самий результат. Відкрийте робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вирази сім. Користуючись переставним законом множення, виконайте обчислення в робочому зошиті, заповніть таблицю на сторінці дев'ятнадцятій у підручнику. Отже, наприклад, N дорівнює п'ять, M дорівнює сто десять. N помножити на M обчисліть зараз у робочому зошиті у стовпчик. Так скільки буде п'ять помножити на сто десять? Так, буде п'ятсот п'ятдесят. А тепер застосуємо переставний закон множення. Навпаки, поміняємо. Спочатку m помножимо на n, тобто сто десять помножимо на п'ять. Так, буде п'ятсот п'ятдесят. Тобто ми бачимо, що в нас діє переставний закон множення. А зараз поставте відео на паузу та виконайте обчислення наступних прикладів і запишіть результати. Перевіримо з вами. сто шістдесят помножити на вісім – це дорівнює тисяча двісті вісімдесят. вісім помножити на сто шістдесят дорівнює тисяча двісті вісімдесят. Перевіряємо наступну третю колоночку. двісті тридцять помножити на чотири – це буде дев'ятсот двадцять. Перевіряємо навпаки. чотири помножити на двісті тридцять. Так, це буде також дев'ятсот двадцять. І перевіряємо останній приклад. три помножити на сто дев'яносто.
Так, це п'ятсот сімдесят. А сто дев'яносто помножити на три також буде п'ятсот сімдесят. Давайте з вами ще раз повторимо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Повторіть, будь ласка. Чудово! Закриваємо поки що робочі зошитки та перегортаємо сторіночку у підручнику. Сторіночка двадцята. Ми потрапляємо на сторінку мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Ти вже вмієш розв'язувати задачі на рух назустріч одне одному. Сьогодні ти дізнаєшся, як розв'язувати задачі на рух у протилежних напрямках. Прослухайте умову задачі. Задача. З однієї спортивної бази одночасно в протилежних напрямках вийшли два туристи. Швидкість першого туриста п'ять кілометрів за годину, а швидкість другого – чотири кілометри за годину. На якій відстані один від одного туристи будуть через три години? Для розв'язування цієї задачі накреслимо схему. Ми бачимо, що в нас схема схожа до схеми, яку ми креслили у задачах на рух назустріч одне одному. Але тут ми бачимо, що вже в нас змінюється напрямок стрілочки, тобто виходять уже з однієї точки і йдуть у протилежних напрямках. Стрілочки в нас йдуть від прапорця. І години ми вже позначаємо не біля прапорця, а позначаємо, скільки годин кожний із туристів пройшов. Міркуємо так. Відомо, що перший турист іде зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, другий – чотири кілометри за годину. Ми можемо знайти, скільки кілометрів вони подолають разом за одну годину. Для цього потрібно до п'яти додати чотири, отримаємо дев'ять. Отже, разом за одну годину обидва туристи пройдуть дев'ять кілометрів. Ми отримали швидкість віддалення дев'ять кілометрів за годину. Відомо, що туристи будуть у дорозі три години. Знайдемо, який шлях вони подолають за цей час, рухаючись зі швидкістю віддалення дев'ять кілометрів за годину. Для цього дев'ять помножимо на три, отримаємо двадцять сім. Отже, на відстані двадцяти семи кілометрів один від одного туристи будуть через три години.
Запишемо розв'язання за арифметичними діями з поясненням і виразом та повну відповідь задачі. Перша дія п'ять додати чотири дорівнює дев'ять кілометрів за годину. Пояснення – швидкість віддалення двох туристів. Друга дія дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім кілометрів. Вираз суму чисел п'ять і чотири збільшити у три рази. І відповідь: на відстані двадцять сім кілометрів один від одного туристи будуть через три години. А як ви думаєте, чи можливо цю задачу розв'язати іншим способом? Так, можливо, якщо ми візьмемо швидкість кожного туриста, спочатку помножимо на кількість годин, а потім відстань, яка в нас вийшла і в першого туриста, і в другого туриста, додамо. Розв'язати задачу на рух у протилежних напрямках. Прочитаємо умову, нарисуємо схему до задачі та її розв'яжемо. З одного міста одночасно в протилежних напрямках виїхали два автобуси. Швидкість першого автобуса п'ятдесят кілометрів за годину, а другого сорок кілометрів за годину. На якій відстані один від одного будуть автобуси через п'ять годин? Накреслимо з вами схему до задачі. Отже, нас запитують, на якій відстані один від одного будуть автобуси через п'ять годин. Ми накреслимо з вами відстань і позначимо кінці цього відрізочка. Отже, нам відомо, що з одного міста одночасно в протилежних напрямках виїхали два автобуси. Одне місто ми позначимо прапорцем. З нього в протилежних напрямках виїхали два автобуси. Тобто в нас будуть стрілочки показані у протилежні напрямки. Одна стрілочка буде показана вліво, інша стрілочка, що рухається вправо. На кожній стрілочці ми напишемо швидкість кожного автобуса. Швидкість першого автобуса п'ятдесят кілометрів за годину. Ми позначимо ве один. Швидкість другого автобуса сорок кілометрів за годину. Тут ми позначимо ве два.
В нас запитується, на якій відстані один від одного будуть автобуси через п'ять годин. Тобто кожний автобус у свою сторону проїхав п'ять годин. Перший автобус вліво проїхав п'ять годин, ми позначимо. Інший автобус вправо проїхав п'ять годин, також ми позначимо. І обов'язково напишемо Т дорівнює п'ять годин. І залишилося нам позначити саме питання задачі, на якій відстані один від одного будуть автобуси. Тобто відстань S невідомо кілометрів. Запишемо з вами розв'язання цієї задачі. Для того, щоб розв'язати цю задачу, спочатку запишемо формулу знаходження шляху, адже нам потрібно знайти S. S дорівнює, так, V помножити на T. Запишемо з вами. Для того, щоб нам розв'язати цю задачу, спочатку потрібно знайти швидкість віддалення автобусів. Яким саме чином? Так, ми до п'ятдесяти додамо сорок і отримаємо дев'яносто кілометрів за годину. Запишемо з вами пояснення швидкість віддалення автобусів. Коли ми знаємо, що автобуси один від одного будуть віддалятися на дев'яносто кілометрів за кожну годину, ми можемо дізнатися, на якій відстані вони будуть через п'ять годин один від одного. Так, ми дев'яносто помножимо на п'ять і отримаємо чотириста п'ятдесят кілометрів. Так. Запишемо з вами вираз. Вираз пишемо, дивлячись на останню дію, а також на відомі дані. дев'яносто невідомо. дев'яносто – це результат першої дії. п'ятдесят додати сорок. Отже, замість дев'яноста ми пишемо п'ятдесят додати сорок. І це ставляємо у дужки, адже це в нас перша дія. І далі помножити на п'ять. Так на якій відстані один від одного будуть автобуси через п'ять годин? Так, на відстані чотириста п'ятдесят кілометрів один від одного будуть автобуси через п'ять годин.
А як ви думаєте, чи можна іншим способом розв'язати цю задачу? А яким саме? Так, ми можемо спочатку дізнатися, на якій відстані, яку відстань подолає перший автобус за п'ять годин. Ми п'ятдесят помножимо на п'ять і отримаємо двісті п'ятдесят кілометрів. Потім ми дізнаємося, на якій відстані у нас буде другий автобус, яку відстань він проїде за п'ять годин. Так, ми сорок помножимо на п'ять і отримаємо двісті кілометрів. А потім ми дізнаємося загальну їхню відстань, тобто ці дві відстані додамо. двісті п'ятдесят додати двісті дорівнює чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто, яким би способом ми не розв'язували цю задачу, відповідь вийде однією і тією ж. Перегортаємо сторіночку, сторіночка двадцять друга. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та розв'яжіть задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте розв'язання. Молодці! Чудова робота!